Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви запитуєте, я розумію, всім важко. А коли закінчиться це пекло? Ви знаєте, ну, я розумію, таке питання людина задає, коли нерви здають. Я все розумію, абсолютно все. Тому будемо дивитися. Хтось каже, подивіться по рокам, чи ще якось, лиш подивіться і скажіть. Ви розумієте, що це, не буду говорити, але давайте подивимося. Коли закінчиться це пекло, що нам скажуть карти? І так. Дивіться. А зараз я вам скажу. Коли земля пройде повну трансформацію, ось вам і туди закінчиться. І це не тільки стосується України, тут йде карта світу. Тобто завершення буде тоді, наразі нам карти не показують, але я вже казала, що цю карту я бачу як мага, а маг – це залежить все в наших руках. І коли повна трансформація, тобто люди повинні пройти повну трансформацію, а люди її не пройшли. Ось вам і відповідь на ваше запитання. Всю енергію вперед. Не залишатися в минулому. Ось. А ще мені здається, що це залежить від світу. Тобто це, будемо так говорити, світ зачепила ця війна, так? Але дивіться, самі старші аркани. Це говорить про те, що люди повинні помінятися, а люди ще не помінялися, особливо в Україні. Ось і так. Повна трансформація. Трансформація свідомого і підсвідомого. Повна природня трансформація. Ось ці карти. Завершиться ось це, ось тут показує, завершиться це повною перемогою. Ось туди і буде це пекло завершено. Коли відійдуть усі, хто повинен відійти. Ось так я це зрозуміла. Я інакше не можу це прочитати. Повною трансформацією, повним розгромленням, тобто ворожої імперії, теж може бути, можна це так сказати. Ось, <clears throat> повним вперед, до перемоги. Ось туди і закінчиться. А коли це буде, карти Таро вам не скажуть. Тому що у цій справі ви повинні розуміти, йти або до гадалки, або, дивіться, це залежить від дуже багатьох факторів. Це залежить не тільки від українців, це залежить від усього світу. Це залежить і від русських, це залежить абсолютно від кожної людини в цьому світі. Чим більше людей задіяно, свідомо, Що це потрібно закінчити, що це потрібно перемогти. Чим більше людей свідомих, тим швидше пройде трансформація. Таро не може вам сказати, коли. Повне коло трансформації повинно пройти. Ось так я це побачила. Все, мої любі. На жаль, відповіді іншої не можу вам дати. Давайте тоді подивимося. Ні, не буду дивитися, не буду дивитися. Не цей рік. Тому що, ви знаєте, це гадання. Я не дуже таке люблю. Все. Люблю вас, цілую. Пишіть, будемо наступні питання розбирати. Конкретніші. А коли пекло це закінчиться, вже сказала. Повну трансформацію. Переміни у свідомості в кожної людини. А це залежить від нас. До речі, наші люди ще не зрозуміли. Багато чого не зрозуміли. Все, люблю, цілую, обнімаю. На все добре, мої дорогенькі. Разом до перемоги.